Друзі, всім привіт! Розпочинаємо нашу частину другу. Вдруг хто не местний, не зна. Приїхали на Південний, скупилися, затарилися в АТБ і йдете на перший пляж. Той, що під мостом, чи під мостом, біля моста. Якщо вас це цікаве. Или взагалі можна машинку ось тут на парковочці ставити, щоб не їхати на ній на пляж. Там є заїзд трішки далі для машин. Ну, це я раніше до війни. Блін, думаю, що таке? Я акумулятор виключу, щоб не грівся. Приїжджав на четверки, та як ще на Герле жив, потім на Половках, ще на четверки чи на маршрутки. Герле Південний вокзал. І приїжджав на остановку, заходив в АТБ, потім там чи пивко, чи з компотиком я. Кстати, по-різному було діло. То з газ-водичкою. І ось сюди йшов трошки далі, чим тут усі тусять. Так, оце що саме цікаво, тут так носить на цьому. Давайте зараз заїдемо, покажу, де основна маса відпочиває. Бачите, людей мало. Сьогодні ого, мене носить. Не вийде, не по піску їхати. Зараз треба буде вести. Оце центральний пляж, виходить, біля этого. Біля моста. Я, короче, сейчас покажу. Тупо походу одні пенсіонери у вівторок. Можливо, в неділю. Кстати, вообще тут глухо. Дивіться, яке а-ля СССР перекошене. Можна було вже і нові грибки поставити. Ви поймете, чого мені подобається більше самий останній третій пляж міський. Ось такі эти передівалки. Іноді зайдеш, там так мочою воняє. Це в лучшому случаї, як щось хтось друге там не зробив. Ділов. Бо щоб ви розуміли, туалета там, хто не зна, вон заклад такий, де можна шашличка заказати. Такі легкі. Та там вроді і нормально, вроді можна пожрати, там люди заказують. І там туалет в кущах є.
Я десь ось сюди. Всегда десь отам лягав. Тут теж, ну, як заросло очеретом. Раніше такого очерета не було. Коротше, отам лягав і от, ну і загорав, купався. Зараз, можливо, туди ми пройдемося. Зараз отут трошки парканемося. Зараз до пляжу ще проїдемося і потім поїдемо на другий пляж. Друзі, зараз таким макаром он. Вас не хочу перти в пісок коня, бо дуже тяжко його вести. Хай він з рюкзаком відпочивають. Ми зараз швидко я вам покажу. Можливо, я рано проїхав. Зараз, он, дивіться, без 5 12. Ну, я думаю, це наслідки війни, що так нема людей. Колись до війни, та навіть дуже давним-давно, років 10 назад, тут прийшов трактор і оцих бур'янів, оцих топольків молоденьких не було. Тобто було все викошено. Отут цього очерета не було. Тут, ну, широко було і нормально. А зараз дивіться, яке воно все маленьке. Ну, всі, в принципі, купаються там, де ми з вами тільки що були. Ну, є люди, так як грибки он де закінчуються. Да, грибки РССР. Ось зробили каміння, це я пам'ятаю. Ну так, ніхто нічого почти не чистив, мабуть, все заросло. Для качок, для жаб дуже бомбезно. Так що тут такі діли, ось як воно все виглядає. Ми зараз будемо їхати на другий пляж. З цього проїдемося через забігаловку, то вона, походу, у будні дні не працює. Мабуть, тільки по вихідних. А можливо, і в будні дні працює. Чесно, не знаю. Не буду брехати. Ну, мусорочки стоять. Пусті. Після вихідних почистили. Тут раніше було стільки людей, машини, студенти тут по 20 чоловік на покривалах стояли, сиділи. Ну, коротше, було все дуже прикольно. Так, зараз я, мабуть, відключатися не буду, сразу вас отак. Раз, раз, що тут секунда діла? Оп, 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 оп. І все, ви вже на рулю. Так, валим. З першого пляжу на другий. Через оцей заклад. Так.
Може, тут приїхати, бо там пісок. Так, зараз треба включитися. Бачите, грибки, все собрано. Ще включився. О. Все собрано. Не знаю, 12 дня. Раніше було б це время вже багато людей. Ну хай там після 3 ще багато людей сходиться, в принципі, і після 5 вечора. Ну, все одно не то. Не то. Так, оце такий заклад. Не знаю, як він працює. А, ось цей туалет. Хоча був там. А, ні, оце він. Там вроді ще один був дерев'яний в кущах. Так що, щоб ви знали, якщо ви на першому пляжі біля мосту, то отуди. А тут сразу, в принципі, і другий пляж починається. Теж було раніше багато людей, зараз дуже мало. А напроти нього, там, де ми були, пляж Зелений острів на Подолі. Подивіться, там серію теж вона зайшла, багато переглядів. Так, зараз я, щоб не по піску, бо щось заносить, що саме інтересно. Поїхати, то я поїду. Ну так заносить. Так, як би нам так по красоті. Кіоск цікаво працює. А що я в ньому брав? Пиво, мабуть, брав, що б я ще там брав? Ось, люди на машинах відпочивають. Блін, побачив голубі і забувся, що я забувся дома батон. Ну, там остатки батона. Хотів їм винести, викинути. О, банда яка попрошаєк. Ось це другий пляж. А он по тій стороні, що я вам казав, ну теж мало людей. Ми тоді були з вами в суботу. Дуже багато було людей. Помните? Подивіться те відео Зеленого острову. Кстати, по-новому Івана Купала буде 22 числа, неділя, я кажу, вихідний. Можливо, ми з'їздимо на Івана Купала на Поділ, подивимося, не будемо загадувати. Отак виглядає другий пляж. Ага, кіоск. Отут я частенько розстеляв полотенце, людей було просто завались. Ось цей другий, <laughs> та кажу, цей другий пляж. Ви вже поняли, це. Кіоск, який не працює. Бачу, він давно не працює. Він ж в цьому році, походу, ще не працював. Дивіться, яке все розвалене. Єдиний кіоск. І то, як кажуть, Бобік здох. Так, їдемо тепер на третій пляж, на міський. А що, непогано так на стульчиках, поляна.
Колись, навірно, працював. Це що, водопойка? Блін, прикиньте. Оце а-ля СССР саме настоящий. Колись вона не напрацювала, могли люди не на водички попити. Увы. О, як занесе. Хочу на цей диван подивитися. Да. Бачу, мене і тут знайшли. Щас, секунду. Тут супер а-ля диван. Щас я на паузу, типа, якої нема, нажму. Так, друзі, продовжуємо нашу велопрогулянку. Зустрів на підписника на другому пляжі, прикиньте. Ну, він тут не відпочивав, а так проїжджав мимо. Ну, впізнав мене. Навірно, всі мене впізнають більш по велосипеду, бо шмотки більш-менш змінюються. Так, зараз нам треба бігом проскочити на третій пляж. Каже, тут по кущах товарищи совсем, которые нам не товарищи, тусят по кушарях. Сейчас ми будемо. Я колись туди поперся, кажись, і попав в тупик. Ну, я думаю, зараз отут крайком ми десь должні. От я рік пройшов, я вже не помню, як нам більш-менш туди проскочить і будемо отсюда свалювати. Ще ж мені треба не прозівати цей поворот на міський пляж. А я думав, ще покупаюся, мабуть, на третьому. Ну, не знаю. Так, а це дорога, я думаю, нас виведе. Зараз ми трошки газку дамо. Це ми, виходить, вдоль річки їдемо. Чи ні? Так, ага, там тупик. Та все нормально, ми ще. Ох ти! Лежачі поліцейські, як називається цю преграду. Так, а що то за стрілка чуваків? Ага, ось поворот. Ми назад поїдемо трошки по-другому вже. Не бур'янами. Ось, виходить, заїзд на міський пляж.
Так, оце зараз знімаємо. Міський пляж. Чи слідуючий. Ладно, я тут уже зараз розберусь, надіюсь. Блін, це слідуючий поворот. Ну тут теж можна залетіти. Ще якби були ворота відкриті, буде бомба. Тобто буде два заходи, навіть три. Якщо все відкривають, то тут три заходи на пляж. Так, я надіюсь, тут не перекрили. Ну, я будемо назад повертатись трошки іншим шляхом. І ви побачите. Так. Зараз будемо дивитися. Походу, блін, не бачу, відкриті ворота. Там навіть трактор працює. Так, зараз сектори. Це ми стили чи... Блін, закриті. Тут прикольно, як відкриті ці ворота. А, відкриті, бо трактор сюди заїхав. Отлично, это есть хорошо. Ось бачите ворота, ну він їх закриє. Давайте зараз. Теж людей бачу мало, ну побільше, ніж на центральному пляжі. Тут, походу, бронерези всі. Кстати, плесо тут рядом. Колись треба позвонити на плесо, по чому тут вхід. Ось наш міський пляж центральний. Зараз ми через ці ворота зайдемо і заразом глянемо, чи є тут третій заход відкритий. Так, тут можна, кстати, туалети, тут повинна бути як його, медична допомога. Так, вон і ці, там калітка, типа. Тут теж машинки. Ось адрес Сако 73Б. Це ось, бачите, є ще один заїздик. Це так, я на всякий случай, щоб ви понімали. Так, окей. І зараз глянемо на плесо. Воно таке можна заплатити і нормально тут відпочивати.
Бачите, першого підписника я зустрів на этом, будемо так казати, на пляжах. То все, в основному всі на половках. Вон плесо. Ну це треба дзвонити. Як сюди попасти, бачите, все закрито, собачка там, все як полагається, бачите, плесо. Мені кажуть, лучше заплатити гроші і спокійно відпочити. І ще одні ворота ось відкриті. Невже сюди трактор заїжджав? Ох-хо-хо. О, обережно, територія охороняється службовими собаками. От так. Охтирський шлях 73В чи П. Так, дві машинки стоять, це по-любому люди відпочивають. Ну, давайте через центральний вхід заїдемо. Так. 4. Що, мусорку убрали? 4 заїзди відкритих. Это есть хорошо. Ну, ми заїдемо через центральний. Здорова дуже територія. Блін, люди прям живуть біля пляжу. Мені кажуть, це просто бомба. Можливо, погано сюди якось там добиратися, але якщо ви маєте машину, я думаю, все круто. Так. Мусорки. Все чітко. Бачите, вказівники, де що є. А це що в нас? Ага, це територія, да? Ага, як воно все виглядає. Інформація. Чирінчір. Що це? Служби оперативного реагування. Ну, я надіюсь, вони нам не потрібні. Так, ще давайте трошки познімаємо. Блін, погано, що по піску мене заносить, щоб проїхатися. Давайте ось тут я заїду. Просто. Ух, як шикарно, да? Можна на велосипеді просто улетіть. Це так розчитано на колясках тут. Ну тут бачите, яке пространство. Шикардосне.
Я не пойму, чи після утрішньої сирени не було відбій, чи просто не було другої сирени. Ой, взагалі, ну як. Була сирена, був відбій, більш сьогодні не було. Бо, якщо не помиляюся, була вроді зранку, чи не було. Що не зробити, от якби отаку дорожку ще там посеред цих було грибків була б дорожка. О, навіть є эти. А я не пам'ятаю. Та ні, були в прошлому році то рятувальні. Спасателі Малібу були в прошлому році. Спасателі Малібу. Я навіть не знаю, може все-таки скупатись. Зараз ще, можливо, проїду передівалочки. Отут, коротше, я колись брав пивко, 50 гривень, кажись, бокал. І колись брав эту. Коротше, самі вони типа гонять самогонку, ну, не самогонка, вроді водка. Забувся, ще там така назва прикольна. А я не пойму, вони на вихідних працюють. На роботу потрібен кальянчик. Це нова об'ява чи стара? Цікаво. Дивіться, телефон, кого цікаво. На міський пляж кальянчиком робота. Та я думаю, нова. Так як 4 числа відкрили купальний сезон, ось ще эти, як їх, скажіть, то я скажу, указатель. Да, робота зараз у них не бий лежачого, рятувальників. Людей мало. Нічого, колись буде можливість, ми з вами на вихідних сюди приїдемо. Зараз попробую по березі проїхатися на вело. Типа по траві. Отут я в грибках паркувався прошле літо і бігом купався на цьому пляжику. Все. Лафа закончилась, дальше пісок. <laughs> Нормально. Переднє колесо не.
Блін, був би весь берег, край берега отакий. Я б нормально зараз проїхав би.
Вода не холодна.
Зараз до кінця проїдемо, може, я сполоснуся.
Це для тебе. Якщо холодно, можна купати.
О, блін, тут бугри. Рятувальний. Да. Можливо, треба було після 3 годин, не знаю. Трошки кружок зробили по шану, да? Кружок по шану. Ай, рука болить так. Держу кріпко руль. Так, там чувак рибу ловив. <laughs> Вот это подгазовує. Помагай собі. Так, друзі. Окей, зараз десь парканусь. Надо вибрати, наверное, в кінці пляжу. Все-таки все, я вам територію показав. Ось тут можна займатися спортом. Там, де трактор. Фу, захекався. О, кстати, парковка для велосипедів, ну це ж дурня, да, там ставить, а самому десь в другому кінці пляжу купатися. Ось передівалочки. Так. Ну що, давайте я в кінець ще проїду, все я вам уже показав. Переодягальні. А що це? Ну це то водички попий, да? Не знаю, чи робочі, ні, а оце що? Що от эти за два стовби, непонятно. Для чого вони? Ну все, окей. Давайте, не забудьте підписатись, поставити лайк. Всім тихої ночі, гарного дня, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Дивіться першу серію, дивіться третю серію, яку я ще не зняв. Ну, надіюсь, зніму, як будемо повертатися додому. Зараз якраз камера відпочине, можливо, я сполоснусь. Давайте, всім пока-пока.
Давайте, друзі, повертаюся зараз додому. Ну, трошки давайте більше людей додавалося. Ще трошки вам показати пляж. Може, зараз давайте по краю проїдемо, там по центру. Зняв качок, не знаю, може, шортс виложить. Ні, це все красиво, лілії, ну, я не знаю. Взагалі потрібно, напевно, чистити пляжі. Коротше, я і тут покупався трошки. Зараз, можливо, ще ми далі проїдемо. Далі покупаємося. Зараз, може, по центру заїду. Трошки проїдемося по центру. Між грибків, ну дуже тяжко велосипед тягнуть. І хотілося б ще отам, там, де з вами їздили ми спочатку, можливо, трошки там покупатися. Не знаю, тут травичка. Рятівники поїхали. Немає. Зараз давайте виїдемо по центру, поїдемо туди, де я спочатку був. І там, можливо, ще покатаємося. Кажу, покатаємося. Поплаваємо. Отут я хотів би, ну, такого ніколи не буде, ще б одну таку дорожку проложили, щоб можна було трішки, фу, задихався, трішки, коротше, пройтися і проїхатися по центру, щоб була повноцінна доріжка. О, тут теж велосипедистів.
Так, зараз ми поїдемо трошки на ту сторону. Не знаю, до якої я це відео добавлю. Чи до пляжів, чи до повернення. До повернення додому. А ну, гарячий бетон. Короче, босяка шурую. Що, можливо, давайте ще тут скупнемося. Ворота відкриті. Ні, ворота закрили. Короче, остається тільки одна можливість через центральний виїхати. Зараз поїдемо, поставимо вело. От там в очереті. І отут ще трошки скупаємося. Все, давайте. Всім гарного дня, мирного неба.